Позбутися вживаних речей можна з користю. В Івано-Франківську встановили соціальний контейнер, щоб зібрати допомогу для бідних. Незвичну акцію започаткували представники місцевого карітасу. Кажуть, нині у них під опікою кілька тисяч людей, які потребують елементарних речей.
Іноді ми не можемо пожертвувати для людей фінансово, підтримати їх чи іншими речами, але ми можемо зробити щось доброго для цих людей, те, що є зайве вдома, щоб їх одіти, щоб їх обути, щоб їм тепло було, щоб їм зручно було, щоб вони відчували, що вони не єдині в цьому світі.
Ідею з контейнерами, які до всього ще й екологію захищають, ініціатори підгледіли за кордоном і переконують, франківці до такої практики теж готові.
Часто біля своїх домівок, біля своїх осель ми бачимо, коли люди виносять одяг і не викидають його в контейнери, де сміття, але просто або вішають на смітник, або десь поряд залишають. І пізніше безпритульні забирають його. Даний проект дозволяє більш цивілізований спосіб робити те ж саме.
Наразі єдиний контейнер встановили просто на вулиці у середмісті. Загалом таких має бути щонайменше п'ять. Прості у користуванні та виготовлені за європейським зразком, вони з'являться у різних мікрорайонах Івано-Франківська.
Щоб покласти речі, от є спеціальні наліпки інформаційні для людей. Потрібно опустити ручку, поставити одяг і підняти її назад. Після цього система не дозволяє будь-кому залізти і витягнути ці речі.
Вийматимуть, а потім роздаватимуть зібрані речі бідним лише представники Карітасу. Одяг, взуття, книги та іграшки. Сюди можна приносити буквально усе. Єдине, про що просять ініціатори встановлення соціальних контейнерів – не кидати до них непотребу. Лише цілі та неушкоджені речі. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.